Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець.
WarGaming допоміг Україні. Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні WarGaming зробив велику заяву щодо України та Каховської ГЕС. WarGaming прийняв рішення допомогти фінансово Україні в боротьбі з такою трагедією та заявив, що у фонд United 24 задонатять 4 мільйона гривень. Це майже 110 тисяч доларів. Також WarGaming задонатив 30 мільйонів гривень. WarGaming передав Києву. Тобто не путайте не 10 мільйонів і не доларів. 30 мільйонів гривень WarGaming передав Києву 28 лютого 2022 року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Цитую заяву WarGaming. WarGaming виділяє Києву 30 мільйонів гривень організації Червоний Хрест України. Ці кошти підуть на медичні потреби українських лікарень та лікарів, а також потреби вимушених переселенців та іншу діяльність міжнародної гуманітарної організації. Також ми розглядаємо можливість надати додаткову гуманітарну допомогу у майбутньому, тобто це те, що відбувається зараз, те, що вони донатять нам 4 мільйони гривень. Багато хто говорив, що це неправда і в загальному, що це руснява гра, але суть не в цьому, хоча б якась підтримка та допомога в разі більша, ніж в ООН. Коли сталася така трагедія, навіть пальцем не пошевелили. За такий вчинок велика дяка WarGaming. Отже, перейдемо до офіційної заяви WarGaming 2023 року, 14 червня. Розпочинаємо. WarGaming допоможе постраждалим від руйнування Каховської ГЕС. Компанія WarGaming прийняла рішення підтримати постраждалих від руйнування Каховської ГЕС та пожертвувати 4 мільйони гривень офіційній платформі збору коштів United 24 в Україні. На ці кошти буде закуплено спорядження та обладнання для рятувальних робіт у регіоні, таке як рятувальні шлюпки та плоти, мотопомпи, екскаватори, бульдозери та крани, пожежне спорядження, гідрокостюми, переносні станції фільтрації води, сорбент та інші. Команда WarGaming захоплюється волонтерами України, українськими службами, які рятують людей та тварин у перші дні стихійного лиха. Цією пожертвою ми хочемо допомогти постраждалим та додати фінансові ресурси, які допоможуть усунути наслідки, спричинені руйнуванням електростанції. Ми підтримуємо український народ у найважчі часи. Офіційна заява компанії. Хочу ще нагадати, що один блогер розпускав розпусту про гру. Багато хто мені скидав цей відеоролик, але коли я переглянув, то на середині відео просто вимкнув його. Потім випадково в коментарях побачив, що пише відповідь український блогер Oldboy в коментарях. А писав тому, що в цьому відео автор згадав про Oldboy, що типу Oldboy виправдовує WarGaming. Тобто Oldboy зробив розслідування щодо World of Tanks. Хто вони такі та чим дишуть після розподілу компаній на Wargaming і на Лесті. Та потім переглянув відео від Oldboy, зрозумів, де є наклеп, а де є правда. Тож рекомендую канал Oldboy в назві відео та в посиланні в описі під відеороликом, тому що Oldboy робить цікаві відеоролики по іграх та розслідування різних ігор. Дуже цікавий контент. Отже, відповідаю на майбутнє питання в коментарях або майбутні коментарі такі як: чому WarGaming та Lesta Games однаковий контент? Так як вже було заплановано ще на декілька років вперед, то ніякі правила не міняються. Всі очікували на те, що зміниться контент, роз'єднання буде повністю та Леста буде загинатися потрішку. Але ні, друзі. Протягом кінця 2023 року та початку 2024 року вже буде різний контент. Тобто розподіл розпочнеться. На жаль, зараз контент майже однаковий, за виключенням вогнеметних танків та стану артилерії в 20 секунд по КД на Лесті. Якщо в когось є що додати, пишіть в коментарі та підписуйтесь на канал з усіма сповіщеннями від каналу HabwotNews, новини про World of Tanks. Всім дякую за перегляд, бажаю вам та вашим рідним тихого та мирного неба, а особливо терпіння та здоров'я. До зустрічі в нових відеороликах. Україна переможе!